Нотатки Елен Вайт. Внутрішній ворог. Пам'ятний текст. «Я Господь, той, хто досліджує серця і випробовує нирки, щоб кожному дати за його дорогами і за плодами його побажань». Єремії сімнадцять десять. У своїх вчинках Ахан виявив рішучість не визнавати свого гріха. Але тепер Господь поклав на нього його гріх. Якби Ісус Навин оголосив про гріх Ахана, багато хто співчували б винному, і вони могли б за своїм людським судженням подумати, що тут є зловживання. Саме так багато хто робить сьогодні, коли людей докоряють за гріх, вони не враховують Бога. Саме тому Ісус Навин звернувся до Ахана. Він сказав: «Сину мій, віддай славу Господу Богу Ізраїля і сповідайся перед Ним. І розкажи, що ти зробив. Не приховуй цього від мене». Саме так багато хто керований людським співчуттям і часто виправдовує кривдника. Господь хотів дати Ізраїлю урок, який також мав би бути корисним для нас у наш час. Тому Ісус Навин благав юнака розповісти йому, що він зробив. Христос тріумфуючи, сторінка сто тридцять вісім. Неділя, другого листопада. Порушення заповіту. Бог був дуже пильним щодо Єрихону, щоб люди не були зачаровані тим, чому поклонялися мешканці міста, і їхні серця не відвернулися від Бога. Він охороняв своє населення заповідями, але, незважаючи на урочисту заборону Бога дану вустами Ісуса Навина, Ахан наважився на порушення. Його жадібність спонукала його взяти скарби, до яких Бог заборонив йому торкатися, бо на них було прокляття Боже. І через гріх цієї людини Ізраїль ослаб, став як вода перед своїми ворогами. Ісус Навин і старішини Ізраїля були в великому горі. Вони лежали перед ковчегом Божим у повному смиренні, бо Господь розгнівався на свій народ. Вони молилися і плакали перед Богом. Господь сказав до Ісуса Навина: «Устань, чого ти лежиш так долінице? Ізраїль згрішив, і вони порушили мій заповіт, який я їм заповів. Бо вони взяли з проклятого і вкрали, і приховали, і поклали його між свої речі».
Тому сини Ізраїля не можуть стояти перед своїми ворогами і втекли від своїх ворогів, бо вони прокляті. І я більше не буду з вами, якщо ви не винищите проклятого серед себе. Свідоцтва для церкви, том три, сторінка двісті шістдесят чотири. Ті, хто проповідують християнство, але не мають справжньої побожності, є фальшивими вогнями, фальшивими дороговказами, що вказують у хибному напрямку. Вони не впроваджують принципи істини, які вони сповідують у вірі, і вважають свої гріхи і помилки дрібницями. Коли Ахан вкрав золотий клин і вавилонську одежу, він також думав, що це дрібниця. Коли вони повернулися з ганьбою, переможені Енебові, Ісус Навин із розерв одежу свою і впав обличчям на землю перед ковчегом Божим і лежав аж до вечора, він і старішини Ізраїля, і посипали порохом свої голови. І сказав Ісус Навин: «О Господи Боже, навіщо Ти перевів цей народ через Йордан, щоб віддати нас в руки амореїв, щоб винищити нас? О, як би ми були задоволені і жили на той бік Йордану! Господи, що я скажу, коли Ізраїль відступить перед своїми ворогами? Бо ханааняні і всі мешканці землі почують про це і оточать нас, і винищать наше ім'я з землі. І що ти зробиш для свого великого імені?» Якщо ви маєте духовну проникливість, то ви можете побачити із пратання Ісуса Навина, що те, що Ахан вважав дрібницею, стало причиною великого страждань і горя для керівників Ізраїля. Христос тріумфуючи, сторінка сто тридцять сім. Понеділок, третє листопада. Гріх Ахана. Ахан виховував у своєму серці жадібність і обман, доки його усвідомлення гріха не притупилося і він не став легкою здобиччю спокуси. Ті, хто наважується потурати гріху раз, будуть легше переможені вдруге. Перший гріх відкриває двері спокуснику, і він поступово ламає будь-яку стійкість і повністю захоплює цитадель з душі. Ахан часто слухав повторені застереження проти гріха жадібності. Закон Божий чіткий і виручний забороняв крадіжки і будь-який обман, але він продовжував потурати гріху. Сором, поразка і смерть були принесені в Ізраїль гріхом однієї людини. Та захисна дія, яка покривала їхні голови під час битви, була знята. Різні гріхи, які потурають та практикують ті, хто називають себе християнами, несуть Божу немилість церкві. Найбільше церква має боятися не впливу відкритих опонентів, невірників і богохульників, а впливу неспослідовних так званих учнів Христа. Це ті, хто стримує благословення Божі і приносить церкві слабкість, ганьбу, яку нелегко змити. Християнство не слід просто виставляти на показ у суботу і демонструвати в церкві. Воно призначене на кожен день тижня. Християнство має бути виявлено як і в майстерні, вдома, в і своїми дужительськими стосунками, і зі світом. Краще померти, ніж грішити. Краще бути бідним, ніж обманювати. Краще голодувати, ніж брехати. Нехай усі, хто спокушені, зустрінуть сатану словами «Блаженний кожен, хто боїться Господа, хто ходить його дорогами, бо ти будеш споживати працю рук своїх, блаженний ти, і добре тобі буде». Псалом сто двадцять вісім, один, два. Гріх однієї людини призвів до того, що Ізраїль був побитий ворогом. Потрібно було щось більше, ніж пратання. Вони мали встати і очистити табір Ізраїля. Чи замислювали ви над тим, чому усі, хто був пов'язаний з Аханом, також були піддані покаранню Божому? Це сталося тому, що вони не були виховані згідно з указівками, даними їм у великому стандарті закону Божого. Батьки Ахана виховували свого сина таким чином, що він відчував себе вільним не слухатися слова Господнього. Принципи, щеплені в його житті, спонукали його поводитися із своїми дітьми таким чином, що вони також були спорушені. Покарання показує той факт, що усі були причетні до гріха. Потураючи гріху, люди починають легковажити законом Божим. Багато хто приховує свої провини від ближніх і тішить себе думкою, що Бог не буде суворим у визначенні беззаконня. Але його закон – це великий стандарт справедливості. Конфлікт і кораж, сторінка сто двадцять.
Вівторок, четверте листопада. Доленосні рішення. Ахан визнав свою провину, але це вже було надто пізно, щоб зізнання принесло йому користь. Він бачив, як війська Ізраїлю повернулися з Ай переможеними та зневіреними, проте він не вийшов і не зізнався у своєму гріхові. Якби він тоді зізнався, то це був би певний доказ справжнього каяття, але він продовжував мовчати. Він чув, що було скоєно великий злочин, він чув, як конкретно описали характер злочину. Але його губи були зімкнені. Потім відбулося урочисте розслідування. Як його душа затремтіла від жаху, коли він побачив, що вказують на його плем'я, потім на його родину та його дім. Але він все ще не вимовляв жодного зізнання.
Потім, коли його гріх більше не можна було приховувати, він розказав правду. Як часто робляться подібні зізнання, існує величезна різниця між визнанням фактів після того, як вони були доведені, і сповіддю гріхів, відомих лише нам і Богові. Ахан не зізнався б, якби не сподівався таким чином уникнути наслідків свого злочину. Але його зізнання лише показало, що його покарання було справедливим. Такі ж зізнання будуть зроблені винними, коли вони постануть перед судом Божим, після того, як кожна справа буде вирішена на життя чи смерть. Коли небесні записи будуть відкриті, суддя не словами оголосить людині її провину, а кине всього один проникливий, викривальний погляд, і кожен вчинок, кожна життєва справа яскраво викриється в пам'яті правопорушника. Людину не потрібно буде розшукувати, але її власні уста зізнаються у своєму соромі. Гріхи, приховані від людського відома, тоді будуть проголошені всьому світові. Якщо у вас є гріхи, які ви хочете сповідати, не гайте часу, ці моменти золоті. Коли ми визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи наші та очистити нас від усіякої неправди. Протистояння і мужність, двадцять п'яте квітня, сторінка сто двадцять один. Середа, п'яте листопада. Двері надії. Коли Ісус Навин відійшов від військ Ізраїлю, щоб поміркувати та помолитися про особливу присутність Божу, він побачив чоловіка високого зросту, одягненого у військовий одяг, з оголеним мечем у руці. Ісус Навин не впізнав його як одного з воїнів свого війська, і все ж він не виглядав ворогом. У своїй ревності він звернувся до нього, кажучи: «Чи ти наш, чи з наших супротивників?» А він сказав: «Ні, але я прийшов як вождь війська Господнього». І впав Ісус Навин обличчям до землі, і поклонився, і сказав йому: «Що скаже Господь мій до свого раба?» І сказав вождь війська Господнього до Ісуса Навина: «Зніми взуття своє з ніг своїх, бо місце, на якому ти стоїш, святе воно». І зробив так Ісус Навин. Це був Син Божий, який стояв як озброєний воїн перед вождем Ізраїлю. Це був той, хто провів євреїв через пустелю, оповитий стовпом хмари вдень і стовпом вогню вночі. Щоб переконати Ісуса Навина, що він не саме Христос піднесений, він сказав: «Зніми своє взуття з ніг твоїх».
Потім він наказав Ісусу Навину, яким шляхом слід йти, щоб взяти Єрихон. Відповідно, Ісус Навин дав накази священникам і народові, як повелів йому Господь. Він вишикував ізраїльські війська в ідеальному порядку. Слово Боже було єдино використаною зброєю. Сильний Ізраїлів сказав: «Я віддав у твої руки Єрихон». Якби хоч один воїн застосував свою силу проти стін, слава Божа зменшилася б, а його воля була б зірвана. Свідчення для церкви, том чотири, сторінки сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто шістдесят один. Четвер, шосте листопада. Свідок Божої сили. Ті, хто тісно поєднаний з Богом, можуть не бути успішними в справах цього життя. Вони можуть часто зазнавати важких випробувань і страждань. Йосипа зневажали та переслідували, бо він зберіг свою чесноту та непохитність. Давида, цього обраного посланця Божого, переслідували як хижого звіра, його злі вороги. Даниїла кинули в лев'ячу яму, бо він був вірним і непохитним у своїй вірності Богові. Йова позбавили всього майна, і він так страждав тілом, що його зненавиділи родичі та друзі, проте він зберіг свою непохитність і вірність Богові. Єремія говорив слова, які Бог вклав йому в уста, і його ясне свідчення так розлютило царя та князів, що його кинули в огидну яму. Стефана побили камінням, бо він проповідував Христа і його розп'ятого. Павла ув'язнили, побили палицями, побили камінням і зрештою стратили, бо він був вірним посланцем, який ніс Євангеліє язичникам. Улюбленого Івана було вигнано на острів Патмос за Слово Боже та за свідчення Ісуса Христа. Ці приклади людської непохитності у поєднанні з могутністю божественної сили є свідченням для світу про вірність Божих обітниць, про його незмінну присутність та підтримуючу благодать. Цуе справа віри – бути спокійними, мати мир в Бозі в найтемнішу годину, яким би важким і бурхливим не було випробування, відчувайте, що наш Отець стоїть біля керма. Ці герої віри мають обітницю спадщини, ціннішої за будь-які земні багатства, спадщини, яка задовольнить прагнення душі. Вони можуть бути невідомими та невизнаними світом, але вони записані як громадяни в небесних книгах. Підняти його, сторінка триста двадцять вісім.
П'ятниця, сьоме листопада. Для подальшого читання. Погляд угору. Справжню любов не можна приховати. двадцять друге квітня, сторінка сто двадцять шість. Бути схожим на Ісуса. Боже Слово і любов відкриють серця для Ісуса. двадцять сьоме листопада, сторінка триста сорок вісім.